Всім привіт! Ви на каналі Віталій ФМ і ми продовжуємо грати наш PES дві тисячі два на першу PlayStation. А ми граємо кубок за Україну, який саме кубок я не пам'ятаю, але ми вже в груповому етапі зіграли зі всіма, окрім Германії. І зараз ми, походу, будемо проти неї грати. А попередній матч ми грали проти Чехії, результат можете побачити, відео є в профілі, є вкладка даже а, спеціально для цієї гри. Вона може і бути в описі теж, тому якби заглядайте, дивіться і кажіть свою думку. Погнали! Розпочинається матч. Так, я проти Германії, здається, ні разу не грав. Ну, може я помиляюся. Ох ти ж, бляха! Класно було, класно. Мені прям сподобалось. О, о. Проти них я ще вроді би ні разу не грав, тому буде, мабуть, складно. Головне не програти, тому що ми вилетимо з групового етапу і все. І перший гол є. Є. Це вже це, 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 це дуже добре, тому що коли я забиваю перший, там іде недалеко другий. Файно, файно зайшло. Давай. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, це дуже допомагає розвивати канал і в загальному якби український контент. Тому це дуже важливо. Так само в мене є ще Телеграм, який є, є а, силка на нього в... Ти бачиш, бляха, не дають сказати. Силка на нього, коротше, в вкладці спільноти. Там ви можете і поспілкуватися зі мною, і знати, а, чим я ще займаюся, які планую проходити тут ігри, чому саме зараз почав суто відоси по футболі. Ну, коротше, багато всього можна там побачити, взнати, подивитись, почитати. Ну і гол. Ні, нема, нема. Нема, загубився, бач. А, а міг бути, міг бути. Тому підписка на Телеграм теж, в принципі, важлива. Щоб ви не втратили якби мене і знали, що до чого, звідки я, що роблю. Давай, ну. Ах ти ж. О! О! Блін. Я вже думав, прорвуся і якось заб'ю. Але не вийшло. Тут я, коротше, буду суто пас давати, тому що я не вмію навішувати правильно. От реально, в мене. Ну і паси теж не вмію. Це, це гра така, це не я.
Давай. Гол! Ну, нема. Блін. Ще б чуть-чуть і був би гол. Ну я їх пресую. Я пресую прям конкретно. Це правильний вибір. Давай. А ти не хочеш вдар... Ну! Чого ж такий слабкий удар був? Я так розігнався. Ти бач? О, дружочки. Ваш пройоб. Блін, а якби тако проскочив м'яч, то взагалі було би шикарно. Давай. Біжи. Остання надія на тебе. І гол. Нема! Нема! Є! <laughs> Блін! Оце вальнув, рибов, рибов. В штангу. Ще раз в штангу. Але тут воротар поміг. Йо-моє. Це напряжно. Ну все, це, це вже, коротше, це, це вже понятно, що якби перемога моя, а можна... Та, вони не можуть забити, при тому, що в мене воротар взагалі лох. Вони гола не можуть забити. Ні, це, це лохи, це лохи. Цей матч мій. О! О! Третій гол в першому таймі. Ні, це, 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 це взагалі на ізі. Несерйозно якось. Зовсім несерйозно. Ах, не вийшло мені обвести їх. Вони не одягаються. Мож, ну, нехай, да, ладно, в них ще шанси є одягатися, якби другий тайм попереду. Але вони не виграють. Тобто одягатись одягаються, але не виграють. Тому що в мене вже якби, ну, забити чотири гола, це такое. Треба вміти. Ну, а що ти зробив? Я тебе туди не направляв. Давай мені нужного... Не поняв. Та не дам я тобі забити. Не дам, кажу. Давай. Біжи.
Ну! Йо-моє! Ну тут я вже промахувався. Тут я промахувався. Просто захотілося. А, так, я вибачаюсь, я вже тут. А, так, давай. Блін, давай! Четвертий! Ребров знову. Ні, ну це, це, це я не знаю. Це не команда, це не суперник взагалі. І це ще перший тайм не закінчився. Просто, ну, розношу. А можна забрати м'ячика в нього, ні? Та не дам я тобі забити. Ну ти. <laughs> Ну це все, ну, ті- ну бляха, пацани, давайте, здавайтеся просто та й по всьому. Давай, виходь, вилітай. Ладно, запізно вдарив. Міг би бути, звісно, ще один. Але. Ах ти ж, блін. Кінець першого тайму. чотири нуль. Я, я все, я в груповий етап, кажу груповий етап. А в турнірну сітку виходжу це сто відсотків. Ну, по ідеї, маю після цього матчу. І от там вже почнеться жара. Давай, ну, забігай. Бам! Красиво. Якби я вдарив тим, е, Шевченко забив, е, що перед цим, коротше, вів м'я- оцим во, якби я вдарив, я би не забив. Він би відбив і все. А так якось повезло, що все-таки пас дійшов. Ех, пацани. Навчіться грати. А тоді вже виходьте проти мене. Я, бляха, за два тижні нарубився в цей футбол так, що думав його видалити. Але згадав, що ще треба сюди записати <laughs> просто хоча б один цей кубок за Україну. Ну ладно, там одного забив, то таке, то не важно. А вже після цього я, можливо, видалю її. Ну от, типу, якби, коли ти вже зіграв. Ви бачили? Я всю команду обвів. Просто собі на ізі. Ну, але забити не вийшло. Опа. Ладно, пас не пройшов.
Якщо, в принципі, вам якби цікавий футбол, то я міг би ще й не тільки за Україну проходити кубок, а й ще за якісь команди. Ну, не команди, а країни. Якщо тільки вам цікаво, тому що я якби, ну, футбол для мене такий. На любителя, скажімо так. Часом можу пограти, там, да, є бажання, але так, щоб дивитися, шарити за футболістів, ну, це не моє. Що я роблю? Я щось почав не те робити і пішло воно щось не туди, куди треба. Ти не хочеш заб... Ну, тут, от це забирання, ну мене реально бісить. О. Фігня. Я вибачаюсь, що так моментально перервався, важливий дзвінок був, тому якби прийшлося. Ну давай, давай, погнали далі, коротше, я трошки вже пару минут відволікся, вже й забув, на чому зупинилися. А зупинились ми на тому, що зараз заліпашу гола. Ні, не вийшло, не вийшло. А чого я не, не попав по воротах? О, то це який... Це не Шевченко був, ні, ні, ні. Це якийсь дебілоїд, який не вміє бити. Тому що Шевченко вміє. А цей не попав навіть по воротах. А можна м'яча забрати? Чи не можна в них? Ні? Я так і поняв, що ні. Полеж трошки. Поспи. О, класно ти зробив. Класно ти придумав. Взяв і вирішив пропустити м'яча. Класно, класно. Бам. Та забери, ну. <laughs> Дебіли. Побіг. Давай. Давай. Та да є хтось, ну. Та забий. Не попав. Там біля штанги пройшов той м'яч. Блін. Так, бляха, обідно. Хотів ще шостого. Ну ще, може, завалю шостого. Але такий міг гарний бути. Прям біля штанги пройшовся, йо-моє.
Давай, побіг, побіг. А є хтось спереду? О! О! І ще, ще один рахіт. Чого ти не попав? Такий момент. Ну, трошки, звісно, може, за цей, зарано вдарив. Ну, але в загальному міг і забити. Біжи. От ти, бляха, інваліда. Ви всі інваліди. От, от, ну, конечно, ну, конечно. Коли, бляха, мені не треба мінятись на, на іншого ігрока, а гра рішила, що певне, що треба. От що, що ти взагалі зробив? Що ти хотів зробити? Куда ти в мене воротар самий кращий? Хтось зараз ляже спати. Давай, по фланзі. Ти, ти куди забіг? Скажи мені. О, якого чорта ти сюди забіг? Ну, не вийшло мені забити ще шостий гол. Так хотілося, але не вийшло. Ну, вже як є, головне, що ми виграли. Це саме головне. І виграли ще й з таким нефіговим рахунком. А я не поняв, що це сталося. А, п'ять один. п'ять один. Шевченко, Ребров, Шевченко. Ну, коротше, два суто бомб- бомбардіри в мене. Шевченко і Ребров. Далі що в нас? Далі. А, давай, скажи мені, що далі в нас. Походу має бути якраз таке. Да, турнірна сітка. І ми виходимо проти Шотландії. Я правильно поняв, да? Ага, Шотландія, а там далі або Чилі, чи, чи, чи що це за команда з хрестиком червона. І Швеція, я так поняв, чи Швейцарія. Я кажу, я в футболі не шарю, тому і не шарю за цей, за їхні флаги. А хтось з них, коротше, буде після Шотландії в нас суперником. Якщо ми пройдемо Шотландію, звісно. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. На цьому ми закінчимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в новому відосі.